Дитя, а чого ти тут із самого ранку? Чого не в школі?
В мене канікули, і мені скучно. А чому не підеш погратися з друзями? Вибачте, в мене немає друзів, окрім вас.
Це прикро, що нема. Я трохи застарий, аби грати в доганялки. Правда, можу в хованки.
Те, що ви можете сховатись від роботи в сусідньому королівстві, я знаю. Але я вас і там знайду.
Ти б краще свої пошукові здібності використала в якийсь інший спосіб. От знайди, куди піти з дитиною.
Хочете від роботи сачканути?
Що тут за жаргон в тебе? Ми тут солідне видавництво, а не...
А тьотя О'Лір запросила мене в гості, і я вже й віршик вивчила. В кімнату, де рукописи, де справа, буяє видавнича копітка. Щодня приходить дівчинка цікава і чаклунів від діл відволіка. Гасає то наліво, то направо, тече нестримно запитань ріка.
Так хочеться сказати: будь ласкава, не розпускай так люто язика. Магії рятуй, мало нам віршолюбного троля, то ще й ти. Ну, до речі, Стеллара, можеш завітати до королеви фей і поцікавитись новими перекладами. А заодно і дівчинку в гості захопиш.
Що хочете мене здихатись? На здихатись!
Фу, які ви грубі. Так хочу. Відправляйтесь.
А якщо... Та ну вас!
Відправляйся і не каверзуй. І про збірку спитай.
Яку ще збірку? Ну, і де він?
А він не з'явиться. Він противний. Звичайно, противний. Як би я інакше вами керував? О'Лір знає, про яку збірку йдеться.
Ой-ой-ой, конспіратор реактивний. Ідемо, сонечко. Ну, і де тьотя О'Лір? Ми ж з'явились, не попередивши завчасно. Треба почекати. То вона запізнюється. Королеви не запізнюються, вони завжди приходять вчасно. Просто коли саме буде вчасно, вони визначають самі.
Вітаю в моєму лісі, друзі.
Вітаю, тьотя Королево! Я за вами скучила. Вітаю, ваше величносте. В мене до вас ще питання.
Передавайте Тіміторові, що збірка готується.
Які ви всі загадкові? Якщо загадкові, значить, в них є секрети.
У всіх є свої секрети, власне. У мене свої, у мого лицаря свої.
Дядя Феєлизер, а який у вас секрет? Магія рятує, як каже Сакітор.
Так секрети на те і секрети, аби їх нікому не розповідати.
А я нікому й не розповідаю. Я записую в книжечку, а книжечку ховаю.
Я тобі розкажу, якщо вони.
Ой-ой-ой! Я просто почекаю там, біля ставка.
Бачиш, дівчинка, мені дуже подобається одна фея. Я хочу присвятити їй вірша, але в мене не виходить.
А що, власне, не виходить? Присвятити чи написати?
Написати так, щоб не соромно було присвятити. Воно якесь роблене виходить.
Власне, щоб написати гарний вірш, окрім майстерності, треба ще й натхнення. Ти маєш осідлати Пегаса.
Кого, кого?
Пегаса. Ось, дивись.
Ой, який гарний.
Ой, щось він маленький.
Починати треба з малого.
А потім що буде?
А потім твій маленький Пегас виросте, напевно.
А він потім справді виросте?
Тьотю О'Лір, а можете показати вашого Пегаса? Чи може це секрет?
Чому ж секрет? Ось і він, власне.
Ого! Що, міряєтесь пегасами?
Головне – мати власного Пегаса, а не чужого позичати.
Або красти? Бачили ми у видавництві таких пегасокрадів. Я хочу мати власного пегаса. Хай навіть малесенького.
От видаси велику книгу секретів, ну, то матимеш.
Що, правда? Тоді швиденько візьму та й видам.
Дарма я це сказав.
Що, злякались?
Дівчинко, не лякай поетів-початківців. Вони і так лякані бувають.
Тьотю Королева, а можна буде у вас повчитись вірси писати? А у поетичного зомбі не хочеш? Ні, не хочу!
Приходь до мене ще в гості, то й повчишся. Дівчинко моя хороша, в ліс до нас ласкаво прошу. Тут під владою моєю мешкають прекрасні феї, феї-мами, феї-тата і маленькі феєнята. Чарівні тут квітнуть квіти, що де-інде не зустріти, ну а фауни окраса – однороги і пегаси.
А в мене тоді теж буде маленький пегасик.
А чому б і ні, власне?
Так, дитя, нам вже час. До побачення, тьотю Королева. Я вас люблю.
Яка ж мила дівчинка.
Всі дівчата милі, а потім вони виростають. Дістане всіх прозаїків, поетів, все хоче докопатись до секретів, все помічає її лукавий зір. Кінець терпіння вже, здається, близько. Та знаєш, не було б цього дівчиська, життя було б таким нудним, повір.